Депутати Лозівської міської ради звернуться до Верховної Ради та Кабміну з проханням не знижувати частку, що отримує бюджет громади від податку на доходи фізичних осіб. Зараз місцева скарбниця ділить цей податок з державним бюджетом. шістдесят чотири відсотки залишається громаді, інше – державі. Уряд подав на розгляд Верховної Ради новий розрахунок. На місцях залишити шістдесят відсотків, сорок відсотків забрати країні.
Бюджетна декларація на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки, що подана урядом на розгляд Верховної Ради, передбачає зниження частки зарахування до бюджетів місцевого самоврядування податку на доходи фізичних осіб із шістдесяти чотирьох до шістдесяти відсотків і вилучення з доходів бюджетів тергромад податку на доходи фізосіб, грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями та особами рядового і начальницького складу.
Для громади чотири відсотки П Д Ф О – значні кошти. У дві тисячі двадцять четвертому році це близько вісімнадцяти мільйонів гривень, наголосив секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Ми вже не кажемо про військовий П Д Ф О, так званий силовий. Ми розуміємо, що він має бути спрямований на е, забезпечення Збройних сил, тому що від них в першу чергу залежить наше майбутнє. Але ці чотири відсотки, вони з, і з самого початку заявлялись як кошти, якими громади зможуть забезпечувати підтримку своїх комунальних підприємств, своєї інфраструктури.
Депутати погодили текст звернення, у якому проситимуть закріпити шістдесят чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб за громадою. У разі, якщо чотири відсотки все ж заберуть, то скарбниця Лозівської громади у дві тисячі двадцять п'ятому році втратить прогнозовано двадцять мільйонів гривень, що могла б спрямувати на свою критичну інфраструктуру.